Вітаю, мої дорогі! Я дуже рада, що ви знову зі мною. Сідайте ближче та будемо разом дивитися, що нам карти підкажуть. Най Господь береже вас усіх, най в кожній хаті буде світло, тепло та мир. Так, мої дорогі, сідайте ближче, будемо дивитися, що нам карти кажуть про перший тиждень вересня для України. Питання тяжке, але треба знати. Перша карта – лицар кубків. Ну, дивіться, лицар кубків – то такий рух, але більше не про війну, а про якісь емоції, новини, послання. Це може значити, що тиждень почнеться із якихось заяв, переговорів чи обіцянок. Може, влада чи світ щось казатиме, якісь мирні меседжі. Але ця карта не про реальну безпеку, а скорше про слова, що можуть заспокоювати. Тобто говорити будуть гарно, а на ділі може бути по-іншому. Друга карта – відлюдник. Ой, а тут вже інше. Відлюдник – то знак закритості, тишини, коли кожен мусить більше думати сам за себе, берегтися, бути обережним. Це як темний час, коли нема з ким ради порадити, а кожен шукає світло у темряві. Для України це може значити ворог підступний, не покаже наперед своїх планів, а ми мусимо бути пильні. Це ще й про те, що можуть бути відключення, темрява, ізоляція в деяких регіонах. Третя карта – двійка мечів. Це ситуація, коли небезпека є, але її до кінця не видно. Вона часто показує «приготуйся до атаки», але не ясно, звідки вдарить. Тобто на початку вересня можуть бути обстріли, але ну, напрямки їх неочевидні. Може бути так, що ворог спеціально буде тримати напругу, щоб люди не знали, куди сховатися. Ну, що я вам скажу? Перший тиждень вересня буде нервовий. Будуть якісь заяви, може навіть обіцянки е, миру е, чи е, перемир'я, але то все слова. Реальність така, що кожному прийдеться триматися насторожі. Є небезпека обстрілів, але не виглядає, що будуть якісь масовані удари прямо по всій країні. Хай Господь береже всіх. Такс, люди добрі, дивимося, для яких міст може бути небезпека обстрілів на ближчий час. Перша карта – двійка мечів. Тобто ворог буде хитрувати, буде робити так, аби не знали, де він вдарить. Це карта про дві сторони. Про двійку, значить, небезпека може бути для двох напрямків одночасно. Найбільше то схоже на північ та схід. Чернігівщина, Сумщина, Харківщина. Там завжди є ризик, І ворог може то використати. Друга карта – диявол. А оце вже дуже недобра карта. Вона про підступ, залежність, про злу силу, що е, тримає за горло. Тут йде чітке попередження про великі міста, які є для ворога символічними мішенями. Київ, Дніпро, Запоріжжя можуть стати під вогнем, бо диявол завжди б'є по больному місцю, щоб тримати людей у страху. Та й е, може бути використана якась підла зброя чи масований удар, щоб залякати. Третя карта – десятка мечів. Ох, тут дуже важка карта. Це удари в спину, раптовість і великі руйнування. Часто показує біль і втрати. По містах то може бути південний напрямок: Одеса, Миколаїв, Херсон. Там може бути серйозна небезпека, бо ворог не залишає їх у спокої. Десятка мечів каже, атака може бути нищівна, не одна ракета, а багато. Ну, що я вам скажу? Карти недобрі. Найбільша небезпека виглядає для трьох напрямків: північ та схід, Суми, Чернігів, Харків, центр і великі міста, Київ, Дніпро, Запоріжжя, Південь, Одеса, Миколаїв, Херсон. Та нехай Господь береже Україну, бо карти попереджають про тяжкі дні. Такс, мої дорогі, давайте подивимося, що карти скажуть про дуже важливе питання. Чи отримає Україна від С Ш А зброю, котра зможе бити по цілях глибоко ворожих? Перша карта – четвірка кубків. Ну, тут видно, що нам ніби щось дають, але ми тим не зовсім задоволені. Карта говорить про очікування, про розчарування навіть. Це як? Зброя буде, але не та, яку ми найбільше хочемо. Може давати обмеження, дозволять стріляти, але не всюди або не тими ракетами, що справді дістають далеко. С Ш А ще думають і зволікають, бо бояться ескалації. Друга карта – зірка, а це вже надія, світло в темноті. Зірка каже, перспектива є, дорога відкрита. Значить, у майбутньому Україна таки отримає таку зброю. Але то не тепер і не скоро. То більше про обіцянки, про віру, що буде тільки трохи пізніше. Вона показує, що Америка не закриває цю тему, просто час ще не настав. Третя карта – п'ятірка мечів. Ой, а це вже карта хитрощів і обмежень. Тут ворог програє, але е, перемога для нас нечесна, бо правила диктують інші. Це значить, що навіть якщо дадуть нам таку зброю, то з умовами, з лімітами. Може бути так, дадуть, але заборонять бити по певних територіях, наприклад, по Москві чи ще глибше, або е, Дадуть ем, невеликими партіями, щоб ми не могли одразу переламати хід війни. Карти такі, що показують, так, ми отримаємо зброю від США, яка може бити в глибину ворога. Але не так швидко, як би хотілося, не в тому об'ємі, як треба, і з умовами, що можуть нас стримувати. То буде більше як крок назустріч і підтримка надії, ніж справжній прорив. Беремо карти та питаємо, чи готова тепер Росія зупинити війну і підписати якесь перемир'я. Давайте глянемо по порядку. Перша карта – четвірка кубків. Ой, ця карта говорить про байдужість і відмову. Це як коли тобі щось пропонують, а ти відвертаєш голову, бо не таке хотів. Росія зараз не готова приймати нормальні умови миру. Їм ніби світ і пропонує варіанти, але вони вперлися рогом і сидять у своєму незадоволенні. Це не готовність до миру, а впертість і образа. Друга карта – лицар кубків. А це вже карта красивих слів, обіцянок і дипломатії. Може бути, що росіяни через своїх представників будуть кидати меседжі «Ми за мир, ми готові домовлятися». Але то все на рівні балачок. Лицар кубків – це більше про картинку для людей, ніж про справжні дії. Вони можуть підлизуватися, щоб виглядати краще у світі, але то не означає, що війна реально спиниться. Третя карта – відлюдник. Оце вже серйозно. Відлюдник показує, що справжня позиція Росії закрита. Вони зараз ідуть своєю дорогою, не слухають інших, ізолюються. Для них мир то ще далеко не мета. Вони думають більше про те, як втриматися і виграти час, ніж про підписання справжнього перемир'я. Ну, що я вам скажу? Е, Росія не готова реально зупинити війну. Вони можуть показово говорити про мирні ініціативи. Тобто справжнього миру з їхнього боку нема. Є лише слова для картинки, аби обманути світ і виграти собі час. Такс, мої любі, сідайте ближче, бо питання важке, наскільки сильна є загроза ударів по нашій енергетиці та газових потужностях. Перша карта – паж кубків. Ой, тут карта ніби легка. Вона говорить, що ворог буде пробувати, намацувати, шукати слабкі місця. Це ще не найбільший удар, а радше спроби провокації. Може бути кілька атак, але вони більше для перевірки, де тонко. Паж – то не король і не туз, то маленька дія, але вона може бути початком більшого. Друга карта – вісімка кубків. А ця карта показує Е, відхід, е, залишання чогось за спиною. Це значить, що ворог буде відволікатися і не завжди концентруватися на енергетиці. Можливо, в певний момент удари підуть на інші об'єкти, військові, фронтові, е, символічні цілі. Тобто енергетика під загрозою, але не постійно, а хвилями. Третя карта – п'ятірка мечів. Ох, а це вже тяжка карта. Тут видно удари, які несуть біль і втрати, та ще й із підлістю. Ворог буде бити не для перемоги на полі бою, а щоб зробити людям зле, зламати мораль, лишити нас без світла і тепла. Це підступні обстріли, коли не грають чесно. Карта каже, пошкодження можуть бути серйозні, особливо ближче до холодів. Ну, що я вам скажу? Загроза є і е, доволі сильна. Тобто е, нам варто чекати атак по енергетичній та газовій інфраструктурі, особливо ближче до моментів, коли для людей то найболючіше. Ворог не лишить спроб ламати нас через холод і темряву. Але не забувайте, ми вже проходили ті удари і все одно вистояли. Так буде і цього разу. Так, мої дорогі, тепер дивимося на дуже важливе питання. Де може ворог активізуватися у вересні? Давайте тлумачити. Перша карта – шістка жезлів. Оце карта перемоги, руху вперед, демонстрації сили. Це значить, що ворог буде пробувати наступати там, де хоче показати успіх і гучно заявити про себе. Найбільш схоже це на Донбас, Донецький чи Луганський напрямок, бо там вони завжди хочуть показати хоч якісь здобутки. Також може бути Харківщина, бо для них символічно важливо там показати перемогу. Друга карта – сімка кубків. Ой, ця карта говорить про ілюзії, про те, що ворог буде плутати, робити фальшиві маневри, аби ми не знали, де справжній удар. Це значить, що активність може бути на кількох напрямках одночасно, але не всюди серйозно. Може бути багато шуму довкола південних напрямків, Запорізька область, Херсонщина. Ворог буде створювати картину, ніби він всюди сильний, але то більше психологічна гра. Третя карта – закохані. А ця карта е, символізує вибір дороги, два варіанти, між якими вагаються. Тут видно, що ворог буде стояти перед вибором, куди саме кинути сили. Це може означати два основні напрямки, де він буде хитатися – схід і південь. Карта показує, що е, обидва важливі для нього, і він може пробувати комбінувати атаки. Нехай Господь береже наших воїнів, бо вересень буде непростий.
Такс, мої дорогі, беремо карти та дивимось на таке цікаве і важке питання, чи буде переворот у Росії цієї осені. Перша карта – четвірка пентаклів. Ой, тут карта скупості, хватання за владу обома руками. Це означає, що Путін і його оточення тримаються за своє місце до останнього. Вони не готові просто так віддати владу. Це символ «сиджу на золоті та не відпущу». Тобто у вересні-листопаді реальної відкритої е, спроби перевороту чекати тяжко. Друга карта – правосуддя. А оце вже знак, що якісь процеси почалися. Карта показує, що буде розкол сил усередині, хтось буде вимагати справедливості чи відповідальності, тобто підкилимна боротьба піде. Це ще не стрілянина на вулицях, але, судячи з карти, внутрішні розбірки, домовленості, хто за що відповідає. Третя карта – шістка жезлів. Оце карта публічної перемоги, коли хтось виходить і показує «я тепер лідер». Це може означати, що хтось із кремлівських кланів таки почне підіймати голову і претендувати на місце зверху. Але то більше виглядає не на осінь, а на підготовку до наступного року. Цієї осені то може проявитися як внутрішня боротьба і показові виступи, але не завершений переворот. Ну, що я вам скажу? Тобто цього року перевороту ми не побачимо, але закладка на майбутнє вже буде. Там у них зима може бути дуже гаряча політично. Най так і буде, бо тої гнилої імперії давно пора тріснути зсередини. Ну, люди добрі, це вже все. Карти ми подивились, відповіді почули. Нехай ангел-охоронець береже вас, ваші родини, ваших діточок і всіх наших воїнів. Нехай у вас буде здоров'я, любов і спокій у серці. Обіймаю вас усіх. До наступної зустрічі і найтільки добрі новини приходять у ваш дім.